Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже лінивий і дуже швидкий медовик. Готується все за лічені хвилини, а медовик виходить дуже ароматний, смачненький, м'якенький, тому починаємо готувати. Беремо каструльку з товстим дном і вибиваємо туди три яйця. Додаємо вісімдесят грам цукру і все добре вінчиком перемішуємо. Також можна скористатися і виделкою. Нічого взбивати не потрібно, тільки щоб цукор з яйцями об'єднався. Далі сюди додаємо сто грам меду. Мед беріть якісний та домашній, щоб медовик був також ароматний та смачний. І також додаємо сто грам вершкового масла. Ставимо все на маленький вогонь і постійно помішуючи доводимо, щоб маса закипіла, но ні в якому разі не кипітимо. Додаємо сюди одну чайну ложку соди і все активно добре перемішуємо. І має утворюватися ось така піна. Якщо у вас такої піни немає, це означає, що ви взяли неякісний мед або соду, тому краще замінити ці всі продукти і все переробити. Далі переливаємо її в чисту миску і відразу всипаємо просіяне борошно. Я борошно додаю в два етапи. І ось такої консистенції повинно вийти тісто на корж. Виливаємо все на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання, розрівнюємо і відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів. Випікається він дуже швидко, приблизно п'ять-сім хвилин. Ви орієнтуєтеся на свою духовку, так як у вас може зайнятися трішки менше або навпаки трішки більше часу. Випікаємо його до красивого, рум'яного, золотистого кольору. Також готовність його можна перевірити на суху зубочистку. Виходячи із нього, вона повинна бути суха та чиста. Далі відрізаємо ось ці краєчки, щоб корж був рівний. Їх не викидаємо, а перемелюємо в крихту і ним будемо прикрашати сам тортик. Я ділю корж на чотири прямокутних частини, шириною кожна сім з половиною сантиметрів. Можна розділити просто на чотири рівних квадрата. Тут вже дивіться на свій смак. Я буду збирати тортик із заварним кремом, але також можна приготувати звичайний сметанний крем, замішати жирну сметану із цукровою пудрою. У мене просто був вже готовий заварний крем, тому я вирішила приготувати і з ним, а ви робіть за своїм смаком. Даємо коржові трішки охолонути і збираємо тортик. На тарілку викладаємо трішки крему, щоб корж приклеївся. Далі корж, знову крем, корж і так до кінця. Боки та верх тортика також змащуємо добре кремом і посипаємо крихтою від залишків коржів. Далі тортик можна одразу подавати до столу, але краще всього його поставити на декілька годин в холодильник, щоб він просочився і став м'якшим.
І все, нарізаємо його та подаємо до столу. Цей медовик виходить нереально смачним, м'якеньким та дуже ароматним. Якщо у вас немає часу або вам лінь довго стояти на кухні та готувати тортик, обов'язково скористайтеся цим рецептом. Усім смачного та до нових рецептів!